Зільбервайс – сріблясто-білий ополіскувач бестселер. Покращена формула тепер знову доступна до замовлення.
Огляд нашого унікального продукту бестселера з новою покращеною формулою. Сріблясто-білий ополіскувач призначений для роботи із волоссям проти жовтизни. Зверніть увагу, що у новому дизайні з'явилася крапелька із поміткою «Покращена формула». Це свідчить про те, що дизайн дійсно новий. На старому дизайні такого не було. Також знизу з'явилася срібляста лінія, що вказує на новий дизайн. Крапелька із поміткою «Покращена формула». У новій версії злегка інші пігменти. А стара версія більш синя. Для змішування із водою можна змішувати у аплікаторі. Пропорції змішування на знебарвлене і освітлене волосся п'ять мілілітрів продукту на пів літри води. Для сивого і натурального волосся десять мілілітрів продукту і пів літри води. Цей продукт не потребує змивання, не має часу витримки, використовувати один раз на тиждень. Швидка дія, блиск та зволоження за рахунок цитрусової кислоти у складі.